Всім привіт! У нас сьогодні отаке во робиться в сарайові. Діма чисте клітки. Дівчат почистив, підстелив. Ще тут в Гаврюші. А я зараз взяла отаку во швабру і буду обмітати павутиння. О, і у нас сьогодні весілля, наша Дашка загуляла. Ой, наша ця Машка, старша коза загуляла. Ми ходили вже до кавалера і кричимо, бо ми вже третій день кричимо, хвостом не тріпаємо. Я думала, що ж таке. Привели до козла, а вона від нього не тікає, стоїть гарненько, він на неї пішов. Так що, дасть Бог, будемо чекати поповнення. <laughs> Піду зараз буду обмітати павутиння, щоб добре їм було оббивати і затулювати ті всі дири, щоб не мішало. Поперек, не так, поперек.
Все. Нажав.
Привіт вам ще раз. Дивіться, у нас тут який релакс. Я, звісно, вся в какашках сижу, но нічого. Поки, каже, нам Дімка почисте клітку, ми тут покайфуємо. Говорю, що вже дається чухатися. Вже все, він мене вже не боїться. <laughs> Вже я його глажу. О, ой так, ой так. Ой так. О. Даже носку задирає. <laughs> Дівчатка то ще ні, дівчатка ще бояться. А він уже більш такий ручний. Так?
Угу, до другу сторону хочу чухати.
Давай, мама, це тут тебе.
Іди. Ходи, ходи, не бійся. Іди чухатись. Іди. Іди. От так, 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 не бійся. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Іди. Даш ближче. Давай, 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 не бійся. Ой-ой-ой-ой. Ой. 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 Хорошо, да. Ой. Йдеш чухатись? Йдеш? Іди чухатись, іди. Іди. Не йдеш? Ні? Іди.
Він швидше до рук пішов, а дівчата ще дикі. Хоча дівки жили поміж людей, а він же жив на свободі, можна сказати.
Та то так пусто в тебе.
Нічого там не пусто, він набирає, набирає вже ту пачку на... О, почула. Пачку наїдає.
То хай тобі лежить. Погано заберемо зараз.
Гаврюшик, в тебе буде чистенько, да?
Дай ну.
Сухенько. Що ти чуфлю? А ці звіздулі то ще тікають від мене. Ще не йдуться мені до рук вони, я вже і сідала біля них і чуть ли не лягала. Думаю, може, то, що їх дві в клітці. І вони між собою, да, наверное, швидше всього общаються. Ну, вони такі ні в року, вони більші, як він. Даже няша і то більша. За Гаврюшу. Да?
Куди ти
Каша, то ти взагалі в мене звізда. Ти в мене звізда, Каша. Я каже, я граблі провірю, які там в тебе. Ти правильні приніс чи неправильні.
Тікай. Тікай.
І все. <laughs> А, і качки поприходили на провірку. І Маша наша, всі тут. Я вже паутиння пообмітала по краях. Дівчатка вже, Глорія вмостилася собі. Валюха ще тільки ніяк не вмоститься. Але вже повиїдали свою норму, ну пайку вони вже сьогодні не получать. Три черпака в день і все. Зранку крик такий, жерти хочуть, але я їм не досипаю. <clears throat> Вони у мене на нормі. Три черпака в день. І це раз в сутки йде їм. Поняли як? Бо то я могла їх тоді ще побалувати, могла добавочки давати, а зараз ніякої добавочки. І все.
Ще води їм налью.
Ага, щось солому собі парпають. Дівчатки, ще би вас би так почухати дуже хочу. Можна, га? Коли ви мені дасте себе почухати? А, няшка яка. Менша. Я її була перезвала Матільдою, але все одно на неї няша кажу.
Ага. Так. Зараз приберемо тут.
І все. Каша вообще красотка. Красотка прям сама настояща.
Зараз оце мелке заберемо.
В неї спинка така прогнута, такий в неї животик. Ти теж красуня, да. Ти теж красуня, да, не тільки каша, ні, ти теж класна. Да. Солома трохи мокрувата, і вони ото її перебирають. У нас дощі були перед цим. Клійонку зняли і трохи замокла солома. Ну нічого. Ой-ой. Ой, каже, як страшно. Ай-яй-яй.
О, як
Що?
Їдла.
А.
Ну, зараз тою поріною то виїдають, а перед цим вони ж викидали. Перед цим мордою викидали з корит. Взагалі не хотіли їсти.
Курам буде жрати.
І все. Такі от порядки сьогодні. Санітарний день. Кролі мої щось так і не гуляють. Опять кидала сьогодні кролиць до кроля, щось вони, мабуть, підуть на тушонку. В духовку. А там в мене молодняк є, буде рости. Молодняк. Вон, бачите, яке вже пузо в неї. Глорія, вона хитріша, вона собі розтягує пайку на цілий день. А Валюха зразу хап-хап-хап і з'їла, а потім знов кричить: "Давай". А більш нема. Нема. І все. Глорія вже даже вон петлю відпускає. Бачите, яка в неї петля? Це говорить про те, що скоро наближається опорос. Відпускає петлю. Солома впала в корито, да? Накидали соломи собі в корито, молодці. І все. Ну і теж вже соски відбиваються, така діваха.
Іди. Іди. Іди, не бій.
До нього треба присідати, він боїться, коли стоїш.
Не бійся. Іди. Іди.
О.
То сиди, не бійся. Я тобі вкусняшки даю. Так? Ай-яй-яй. Серйозний кабан.
Бач, коли присідаєш, ти не такий великий для нього кажешся.
Серйозний кабан. Да. Ой, який серйозний кабан. Проходь. <laughs> Де? Кабан серйозний. Ти серйозний кабан? Дивись, скільки курам треба віддати.
Угу.
То типа з цим. З пшеницею перебити. І он шуфлями нагрів.
Угу.
Так, якесь. Ага. О, дай оце відро. Ой, туди їм десь висипати. Хай збирай. Що мають ту роботу?
Гаврюша, що переводиш їдло? Ще одне дати?
Ну, то ні, тут вже що. Ні.
Ото в нього зверху, може, збери то, що ти йому насипав.
Кого?
То, що ти накидав корито, він його їсти не буде. На.
Його там чистеньке було з пуріною. Дімка, каже, прийшов мені навів тут свої порядки. <laughs> Він тебе ходить обнюхує. Кругами, кругами намотує вокруг. <laughs> О, це курям зараз віддам. І будуть парпати. Так що такі у нас справи, друзі. Потихеньку, помаленьку робота продвигається. О, весілля, весело. <laughs> Дашка виспівує. Ой, Дашка, як її, Машка. <laughs> Все, морда. Вредна моя морда така. Ой, а що це воно грязне таке? О. Морда моя така вредна. <laughs> Машенька була сьогодні в кавалера, да? Все, друзі, люблю, цілую, дякую, що ви з нами. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!